Незалежно від того, який холодильник використовується у вашому медичному закладі, важливо знати, як розмістити вакцини, розчинники і акумулятори холоду всередині холодильника, щоб зберігати їх при необхідній температурі. Існує два основних типи моделей холодильників без кошиків із верхнім відкриванням дверей – газові або гасові холодильники, які мають невелике відділення для заморожування акумуляторів холоду, і холодильники з прямим приводом від сонячних батарей. Майте на увазі, що найхолодніші частини холодильника – це нижня частина і область поруч із морозильною камерою. Тому слід дотримуватися особливої обережності при зберіганні вакцини розчинників, чутливих до заморожування. Чутливі до заморожування вакцини і розчинники розміщують ближче до верху, оскільки більш холодне і важке повітря осідає внизу. Чутливі до заморожування вакцини також зберігаються далеко від морозильної камери або пластини випарника, де температура нижча. Вакцини, які не чутливі до заморожування, розміщують у нижній частині відділення. Розчинники розміщують разом із вакциною, для якої вони призначені. Там, де це неможливо, розчинники слід чітко позначити написами і розмістити у верхній частині якомога далі від морозильної камери. Вакцини з темнішими еф те і, але все ж світлішими за коло, поміщають у коробку і позначають написом «Використати в першу чергу». Те ж саме стосується відкритих багатодозових флаконів, які можна використати в наступній сесії. Зверніть увагу на відстань між вакцинами та розчинниками. Це дозволяє повітрю циркулювати між ними та підтримувати їх охолодження. Разом із вакцинами в холодильник також кладуть тридцятиденний реєстратор температурних даних. Але у вашому закладі можуть використовуватися індикатор заморожування і термометр. У морозильну камеру поміщають тільки акумулятори холоду, які встановлюють вертикально, щоб уникнути протікання. Пам'ятайте, ніколи не кладіть вакцини та розчинники в морозильну камеру. І ніколи не зберігайте чутливі до заморожування вакцини або розчинники у нижній частині холодильної камери або поруч із морозильною камерою. Тепер ви повинні мати краще уявлення про те, як використовувати холодильники без кошиків із верхнім відкриванням дверей.